Кажуть, що Мара – це нічна істота, яка сідає на груди сплячим, краде їхній подих і живиться страхом. У давнину від неї ховалися оберегами, але хто тепер про це пам'ятає? Ця історія трапилась у Запоріжжі минулої осені. Аліна, студентка місцевого університету, повернулась додому пізно ввечері. Вона знімала квартиру в старому районі біля Хортицького мосту. Будинок був похмурий, ще з радянських часів, з темним під'їздом і глухими сусідами. Вночі вона прокинулась від дивного відчуття, наче хтось сидить на грудях. Вона не могла вдихнути. Її очі були відкриті, але тіло не рухалося. У напівтемряві кімнати вона побачила силует – жіноча постать у чорному, з довгим розпатланим волоссям. Лице було біле, мов крейда.